Єновина, друзі. Російські журналісти в стайні та сигнал завершення війни від Трампа. Дослухайте до кінця. Я думаю, що ви вже бачили. Якщо не бачили, заходьте в мій телеграм-канал, в шапці профіля є відео, як поселили російських журналістів там на стадіоні, когось на військовій базі. І, ну, це, знаєте, така хороша американська стайня, ну або там, де військові знаходяться, тобто в них навіть туалета з душем немає, це не готельний номер, тому що я вже в попередньому відео розповідав, що не вистачає готельних номерів. Але мені здається, знаєте, це ну, показово, що саме пропагандистів російських поселили от в такі умови військові, що їм навіть нема де свій піджак повісити, ну, сходити в туалет. Це просто такі поділені комірки, ну і, напевно, один туалет з душем на всіх. Ну, в таких умовах, я думаю, вони ще не перебували, тому що російські пропагандисти, вони, знаєте, багаті люди в основному, тому що їх там дуже добре підтримує Путін і його терористична держава. З іншої сторони, Путіна буде зустрічати особисто Трамп на червоній доріжці. Там деякі західні ЗМІ пишуть «доріжка з крові». Ну, так воно, в принципі, є. Це об'єктивно. Тобто, ну, Трамп от Путіна якби поважає, а пропагандистам показали їхнє місце, місце їхньої роботи. Ну і друге питання – сигнал завершення війни від Трампа. Ну і нехороший сигнал для українців, які знаходяться в США. Тому що, як пишуть зараз ЗМІ, що США не продовжили програму цю United for Ukraine. Ця програма була Байденом створена, по ній заїхало там 120 тисяч людей. І якщо вона не продовжена, тобто ці 120 тисяч українців, ну, будуть тепер в США нелегально. Ну, якщо вони не знайшли якісь інші там методи і способи отримати легальний статус по цій програмі. Хоча раніше Трамп обіцяв, що українці будуть залишені, поки триває війна. Ну, напевно, значить, він впевнений, що він домовиться все ж таки про завершення війни, і українцям треба повертатися додому. До речі, якщо війна завершиться, треба, ну, просити і говорити, щоб наші громадяни, українці, які за кордоном живуть, їхали за кордон. Не ділити людей, як любить робити наша влада. Україномовні, російськомовні, там виїхали, не виїхали, ухилянт, не ухилянт, всі в нас українці, всі додому і працювати над відновленням держави для того, щоб, ну, ми розвивалися. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.